Всім доброго дня. Мене звати Сорока Назар Любомирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні, другого січня дві тисячі двадцять шостого року, ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності, яка полягає у спорудженні розвідувальної свердловини двадцять три Гірська з метою виявлення покладів газу, суб'єкт господарювання Товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про регулювання, про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошуємо, що наші громадські слухання будуть записані та опубліковані у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті YouTube. Станом на одинадцяту годину нуль шість хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників, з них один учасник – представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу представитися інших учасників.
Добрий день, менеджер ТОВ «Горизонти» Калита Павло.
Добрий день, представник компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля Бойко Тарас.
Дякую. Отже, зараз я коротко розповім, як проводилась процедура розпочиналася і, і далі продовжимо. То, отже, перший етап розп-, з оцінки, процедури з оцінки впливу на довкілля розпочався чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про планову діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля за номером один два шість три один. З дня оприлюднення повідомлення про планову діяльність зауважень та пропозицій від громадськості до планової діяльності, обсягу дослідження та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з оцінки впливу на довкілля, не надходило. Також повідомлення про планову діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Всього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з оцінки впливу на довкілля та оголошення про платформи та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено в публічних місцях на територіях, де планується проводити планову діяльність, про що свідчить загружена фотофіксація в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Відповідно до вище вказаного оголошення зі звітом з оцінки впливу на довкілля можна ознайомитись в приміщенні Меденицької селищної ради за адресою селище Меденичі, вулиця Незалежності, п'ятдесят два. Зі звітом О В Д також можна ознайомитися в електронному вигляді в єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля.
Отже, станом на одинадцяту годину нуль дев'ять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складений відповідний акт за моїм підписом та завантажено в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадське обговорення планової діяльності триває двадцять п'ять робочих днів. Тобто громадськість може подати свої зауваження чи пропозиції по дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року щодо планової діяльності зі спорудження розвідувальної свердловини двадцять три Гірська з метою виявлення покладів газу. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися, оскільки були присутні представник організатора громадських слухань, депар-, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «Горизонт». Дякую всім за увагу, гарного, спокійного всім дня.
Дякую вам теж.
До побачення всім.
До побачення.
До побачення.